Ребята, всім привіт! З вами я, Юля, і ви попали на мій канал. І сьогодні я хочу з вами трошечки оформити свій особистий щоденник. Сьогодні я хочу з вами зробити сторіночку "Я ніколи не". Зараз будемо з вами оформляти і трошечки поболтаємо. Поїхали! І так, відкриваємо сторіночку, де будемо робити. Робити ми будемо ось тут, на цій половині. Поїхали. Перше, що я хочу зробити, це надпис. І, чесно, я не знаю, як його робити, бо я нічого не придумала. Я хотіла прямо з вами це все продумати і все от таке от зробити. Я хочу, щоб це було в стилі, от як мій особистий щоденник, це таке фіолетове, все таке красивеньке. Так що поїхали, я навіть не знаю, чим його малювати, чесно. Но в мене є маркери. Ось такі новенькі. І будемо сьогодні, мабуть, пишемо надпис ним, якщо що, візьмемо інші маркери. Поїхали. Вибачаюсь за довге відсутствие відео. У мене школа, я просто, ну, блін, не встигаю я. Вот, а зараз поїхали, зніму для вас відосик. І так, перше, що я хочу, це, напевно, ми візьмемо отакі, дивіться, які вони гарні всі. Я надіюсь, вам там видно? Чи не видно, не знаю, що подивимося. О, да, видно. Такі от. Тут зробимо, напевно, голубий і фіолетовий, напевно. І так, тут пишемо ми. Так, вам там видно, видно. Пишемо. Я ніколи. Я. Як це його наискосок якось можна написати? Давайте наискосок, напевно, напишемо. Так якось. Я. Да. Я. Далі беремо фіолетовий. Я ніколи. Рівно пишемо. Ой, стоп. У мене щось ці розваляться. Я ніколи. Ні. Ко. Ли. Так, от якось я ніколи. І рожевим пишемо не. Я ніколи не. Так. А як? Отак, напевно. Раз. Так, я ніколи не. І якимось, давайте сірим, напевно, оцим візьмемо. Я ніколи не зробимо дві сіреньких точечки. Так. А посередині візьмемо, ой, серебристу ручечку. Таку от. І отут зверху це все наведемо. Я. Ой. Я Н І Ко Ли. Ой, я ніколи не. Все правильно.
Тут робимо дві точечки посередині. Є. Ось, боже, що за ляп? Нічого таке за ляп? Ладно, щас справлюсь. От, дивіться, ось так от. Це ми зараз приберемо. Вот. А так прикольненько даже дуже получилось. Я ніколи. Ой. Так, стоп. Там кадр не збився, надіюсь. Чик, от, є. Я ніколи не. Тепер дивіться, що ми далі робимо. Я хочу зробити якісь такі кружочки в разброс. І там вже в кружочках писати. Що давайте робити? І це, напевно, буде чорною ручкою. Я хочу, як знаєте, як гнізда зробити. Зараз вам покажу. Берете і просто отак. Давайте я спочатку потренуюся, то я зараз накалапуцяю, а потім ми будемо з вами все заново робити. Коротше, я візьму ось такий листок маленький, і я хочу якби просто отак от рандомно робити лінії. Чого воно не пише? А, чого воно не пише? У мене ручка не пише. От якось от чого воно не пише? У мене ручка не пише, супер. Клас, ладно. Візьмемо другу. Візьмемо, давайте, в мене тут десь є отака от. Красивенька. І поїхали. Так, окей, я потренувалась і поїхали робимо. Як це зробити? О, я не хочу нічого портити. Вот так. Вау, прикольно, кстати, получается. Мне нравится. Дальше. Вот так. Дальше я думаю, дальше робити по два отак. Чи один, два отак. Тут маленькі кружочки. Ні, я думаю, дальше буде лучше отак все-таки робити. Так. Я ніколи так не калапуцила ще, і це так гарно, слухайте, я прям вообще. Так. Так. Готово. Отак прикольненько, слухайте. Я не думала, що вийде настільки класно. Ну, подивіться, це реально гарно. Дивіться, як прикольно. Так. Тепер пишемо. Писати я навіть не знаю, наверное, ой. Я, наверное, синьою ручкою буду вам писати. Яку ручку? Синю, да, давайте синю. Я візьму ось таку естетик ручечку. Поехали. І так, перше, що я ніколи не робила, це я ніколи не їздила на мотоциклі. Так що поїхали. Я ніколи не.
Їздила на мотоциклі. Так. Далі, що я ніколи не робила, це я ніколи не виходила заміж. Так що поїхали. Виходила заміж. Далі я ніколи не робила. Щас. Я ніколи не робила. Що я ніколи не робила? Не тікала з дому я ніколи. Я ніколи не тікала з дому. Далі я ніколи не була старостою класу. Коли не була старостою класа. Є. Далі, що я ще ніколи? Я ніколи не напивалась. Напивалася. Вот. І останнє, давайте, що я напишу, це я ніколи. Що я ніколи не робила? Я ніколи не робила тату. Ніколи не робила тату. От, дивіться, я все написала. Але якось, правда, дуже мало чого я тут написала. В мене є ще куча різних цих, чого я ніколи не робила. Так що давайте я, напевно, ще отут якось зроблю якось сторінку, чи отут. Давайте отут продовжимо. Візьмемо далі ручечку і продовжимо тут робили ці кола. Тепер розкажу вам, що случилось за ці декілька днів. Так, що случилось? Коротше, я зустріла свою подружку, яку я вже рік не бачила. Далі, що я ще зробила? Не знаю. Вот. Короче, школа, кстати, нам в понеділок, може, будуть онлайн. Но не факт. Може, завтра нам скажуть, чи онлайн у нас, чи ні. АСМР. Останніх два.
Так, є. І продовжуємо писати, що я ніколи не робила. Я ніколи не працювала. Працювала. Є. Я ніколи не... Я писала, я ніколи не була на концерті? Ні, не писала, пишем. Я ніколи не була на концерті. Я ніколи не курила. Курила. О, що я ще я ніколи не робила? Я ніколи не була двоєшницею. Була двоєшницею. Ні, це правда. Я вообще хорошистка. Я не отличниця, я хорошистка. У мене оцінки з 8 до 12. Так що вот. Отак. Поїхали далі. Що я ще ніколи? Я ніколи не... Блін, я навіть не знаю, що я ніколи не робила. Давайте напишемо: я ніколи не збирала алмазну мозаїку. Алмазну мозаїку. Збирала алмазну мозаїку. Мозаїку. Є. Далі. Я ніколи не. Блін, що може ще бути? Я навіть не знаю, будто би я все написала. Хоча перед відео в мене стільки ідей приходило. Давайте ще що напишемо. Я ніколи не... Блін, я не знаю. Давайте так, логічно, що я не робила? Я ніколи не теряла телефон, типа, знаєте, в смысле, що я його от не знаходила. Я ніколи не губила телефон і потім не знаходила.
Так. Далі, що я ще не робила? Блін, у вас таке освіщення погане, це жах просто. Бо в мене, звісно, сонце тут. А ну давайте я ще дещо попробую. Надіюсь, там вам так трошки лучше. Включу все освіщення, яке в мене є в кімнаті. Надіюсь, вам так. О, трошечки видніше стало, слава Богу. Є. І ще два треба щось придумати. Я ніколи не робила пірсинг. Я ніколи не робила пірсинг. Пірсинг. І останнє я ніколи не. Я ніколи не. Я не помню, я ніколи не. Що я ніколи не робила? Або мечтала зробити щось таке. Я ніколи не. Та блін, я не помню, що мені зробити. Я ніколи не дралась по-настоящему. Я ніколи не дралася по-справжньому. Є. Все, я все написала, і давайте я вам ще раз перечитаю. Я ніколи не їздила на мотоциклі, ніколи не виходила заміж, тікала з дому, не тікала з дому, не була старостою класа, не напивалася, не робила тату, не працювала, не була на концерті, не курила, не була двоєчницею, не збирала алмазну мозаїку, не губила телефон і потім не знаходила, не робила пірсинг і не дралася по-справжньому. Ось так, от дивіться, як ми написали з вами. Ось так. І зараз будемо оформляти. Поїхали. Перше, що я хочу, це написати дату. Може, вас опустити трошки, щоб вам було видніше. Давайте подивимося. Вам буде так видніше? Отак, да, буде вам видніше, супер. Так, є. Так, і поїхали. Перше, що хочу зробити, написати дату. І, навірно, я не знаю, чи робити тут декоративний скотч. Звісно, бо. Ой. Бо він може бути тут трошечки лишній. А може і ні. Ні, ребят, не буду, не хочу. Так, і зараз напишемо дату, а напишемо ми її якимось прикольною отаким от лайнером.
Ні, це слишком якийсь яркий. Давайте напишемо ось такою от. Ні, та блін. Коротше, я візьму маркер, який ми использовали вже, такий, і просто як ручку напишу. Сьогодні у нас 01, 18, 26. Тут я напишу 01, 18, 2026. Є. Ось так вийшло. Так, далі я хочу, звісно ж, якось оформити, бо так якось трошечки скучновато, правда? Що, поїхали? Я думаю написати якісь маленькі надписи, типа "я ніколи не, я ніколи не", і отак от. Давайте, може, якусь ручку знайдемо підходящу. У мене є от така. І вона блискуча, так що давайте нею, наверное. Пишемо тут "я ніколи не". І так пишемо везде. Я ніколи не. Коли. Я ніколи. Отак от якось це зробимо. І тут те ж саме пишемо. Я ніколи не. Зараз предлагаю вам взяти трошечки іншу ручку. У мене є отака. Подивимося. Я не знаю, чи вона сюди підійде, підійде. Отлично. Є. І ще предлагаю взяти блакитну. Коли не. Тепер у нас отакий от вигляд цих сторінок. Ну, якось все-таки скучновато. Отут пусто. Допишемо тут і зараз ще. Я ніколи. Є. Так, і ще раз. Щось ми зараз сюди додамо. Я не знаю, чи додати сюди наліпки. Да. Може, сюди якусь на надпись, дивіться. Дивимося, дивіться, в мене є наліпочки ось такі. Звісно ж, візьмемо мої любимі. У мене скоро буде нова партія наліпочок, і я обов'язково вам все це покажу і розкажу. Дивіться, у мене є. Ой, якісь нові наклейки. А, в мене три пачки нових наклеїк. От, дивіться, ось такі от. Я не знаю, чи ці ви бачили вже, а оці от ви не бачили ще два. Це ось такі от з пересипашкою.
От вони. Класні і дуже гарні. Такі. Далі білі, такі ж самі, як і ці, тільки білі і трошки другі ці квіти. Дивіться, ось такі. Я дуже рада, що в мене аж три пачки нових таких, вообще дуже рада. Давайте сюди, звісно, підійде фіолетовий. Отак. А в мене, я не пам'ятаю, в мене є отут ще наклейки. В цьому стікербукі в мене теж є присипашечка. Мені колись купляла, скажімо так, моя подружка. Скажімо так. Так, і я не знаю, чи лишилось в мене ще. А, да, лишилось, дивіться, вот, із фіолетового такого ж набору, де це? Вот, подивіться. Вот, вот, вот і вот. Прикиньте, класно, повезло. Отлично. Нову пачку якраз не відкриваємо. Я не знаю, куди це, звісно, клеїти. От. Чи не клеїти. Дивіться, в мене є ще, звісно, другі наклейки. Я просто не хочу нові пачки зараз відкривати. Може, хоча б одну якусь сюди. Ну, дивіться, в мене є ще інші наклейки. Допустим, если із нових, можна якісь, конечно, кружочки наклеїти. Якщо в мене є отакі. І із теж таких як кружочків в мене є. Де воно? Ё-моё. А, в мене ж є ще отакі, типу, як лаванда теж. Красиво, вау, блін, це так прикольно, ребята. Ви не представляєте, як я обожаю це все оформлення і все остальне. Може, його якось от сюди, типу, посередині таку приклеїти, буде прикольно, як ви вважаєте? Мені кажется, буде прикольно. Ну, коротше, подивимося. Що в мене тут ще є? Давайте з вами буде. Ой, ё-моё, блін, що я зробила? Ладно. Та, а. Особо нічого такого не зробила я, конечно. Сверхъестественного. Що у нас тут набір наліпок об'є. А, це ось такі от в мене є. Так. Які в мене тут ще є. Так. Смотрим, смотрим. Є ще такі бабочки, можна. О, вот ці кружочки. Новорічні. Коротше, зараз будемо рішати. Ой, блін, тільки поприбирала тут цих наклеїчках. Скоро буде їх більше, я вам обов'язково зроблю обзор. Дивіться, в мене є отакі кружочки розовенькі, теж можна їх приклеїти куди-небудь. Є отакі бабочки, можна приклеїти. Їх сюди, і я, мабуть, так і зроблю, щоб не було пусто. От сюди, мабуть, приклею оцю бабочку. Чи цю? Давайте цю все-таки. Давай відклеюся.
Є. Сюди клеїмо. Якось отак. Дивіться, яка красота. Кайф. Боже, як це гарно, я не можу, я кайфую прям. І сюди, наверное, оцю бабочку. Так, АСМР. От такий АСМР получився. Чик. Є. І я от теж тут хочу якось прикрасити і хоча б наклеїти якісь кружочки. Поїхали. Наклеїмо, значить, такий розовий куди-небудь. Якось розкидаємо просто ці кружочки. Хоча, блін, тут розових не так уж і багато, звісно. Так, якось зробимо це. І що тут фіолетові давайте відкриємо. Їх я ними все одно вже користувалась. Візьмемо все. Як-небудь його поприклеїмо разні, так ці кружочки в разброс. Вот так. Думаю, прикольненько получилось. А, і ще сюди якусь треба, щоб не пустували місця. Так, якось його приклею. Вот так. І от сюди ж, і от сюди. Все, везде треба приклеїти. Давайте ще якихось темненьких, то тут темних мало. Чик. Все. І от сюди ще давайте от сюди, наверное. Готово. Вот такі от сторіночки в мене получилось. Так. Вот, чек мої нові наклеечки. Деякі, конечно, ви вже бачили, но вот я имею в виду в упаковочках. Вот такі прикольні вони всі. Гарні. Зараз ми це все з вами складемо. Поїхали. Чик. Всі наклеечки лежать в мене в самому низу. Конечно, не сильно влазить сюда, но ничего. Как говорится, потерпят. Чё? О, все. Дальше складаємо ці стікербук мій, який там вже порвався мільйон тисяч раз, но до сих пор живий. Дальше оцей листок і два листка з цими, ой, бабочками.
Так. Ось так. Є. Так. Ой. Так, от вам показую, що ми використовували з вами. Ось так. Ось так, ребята, в нас вийшло оформити цей розворот. Я ніколи не, от ще раз можете прочитати, що я ніколи не робила. Ось. Ось так от гарно ми з вами оформили. І на цьому тижні чекайте відео побільше, того що на цьому тижні будуть виходити відео, я вам буду їх знімати. Ось, тому поїхали. Я їх буду знімати для вас, а ви за це відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на колокольчик і ждіть мої нові круті відео. І я вас чекаю в своєму телеграм-каналі, ссылочку лишу вам в описанні цього відео. Всім до нових зустрічей, всім па-па!